Цілі сталого розвитку для відновлення України. Про це в Івано-Франківську дискутувала активна молодь, представники медіа, бізнесу та громадських організацій. Детальніше про що мовилося, розкаже Ірина Некорович.
Ознайомити молодь з цілями сталого розвитку та навчитися їх реалізовувати. Такою була головна мета заходу.
Цілі сталого розвитку, так якщо коротко, то це цілі, створені ПРООН у 2015 році, які ми маємо досягнути до 2030-го, які мають зробити життя людей кращими. Власне кажучи, там цілі, що стосуються подолання голоду, бідності і так далі, також досягнення стабілізації стану екології, сприяння так, покращенню <laughs> цього стану і, звісно, ще що стосується миру, справедливості, сильних інститутів.
Загалом є 17 цілей. Це ключові напрямки розвитку країн, що були ухвалені на саміті ООН у 2015 році.
Дуже важливо переглядати цю ціль, дуже важливо, щоб молодь комунікувала про це, щоб вони висвітлювали ці проблеми, які є, так. І, власне кажучи, зокрема, молодь як рушій сили, так, як рушій змін, вони можуть сприяти цьому.
Однією з найактуальніших для України цілей, кажуть організатори, нині є мир, справедливість та сильні інститути. Її на заході представляла Анастасія Костенко з Черкас.
Ми всі тут знаходимося з вами задля миробудування. Треба розуміти, що це залежить від кожного з нас. От. Будувати мир за нами, за нашим поколінням. Дуже багато людей думають, що якщо я щось зроблю, то нічого не буде значити. Ні, це не так. Всі ми тут задля того, щоб бути разом. Якщо ми разом, ми можемо щось змінити. В першу чергу, <laughs> говоріть, будь ласка, інформація – це дуже важливо.
А от Софія Даниленко з Харкова представляла ціль – захист та відновлення екосистем суші. Дівчина розповідає, що у школі у неї виникла ідея створення екологічної вовни з опалих соснових гілок.
Наші предки, наші пращури, вони робили соснову вовну, але технологія на даний час була просто втрачена загалом, і інформація була дуже мізерна, лише те, що вони там робили чуні, онучі і ходили в цьому.
Нині Софія Даниленко розробляє технологію створення соснової вовни.
Але зараз мені потрібні європейські лабораторні умови, щоб довести її до кінця, скажімо так, тому що вовна, вона утворюється більш жорсткіша, а я хочу більш кращого ефекта. І це економічно вигідна пропозиція для нашої країни. Якщо в Канаді є кленовий сироп, який є обличчям їхньої країни, то чому у нас не може бути екологічно чиста соснова вовна? Такий продукт, мені здається, дуже класний.
Навчання для молодих лідерів у Івано-Франківську триватиме до 30 червня.